Щоб починати створювати традиції, щоб починати робити всі ці речі, про які ми сьогодні говоримо, щоб це свято полюбилося, ми спочатку повинні створити смисли. От зараз, мені здається, первинний етап створення смислів, він дуже важливий. Ми не тільки медійники, ми певним чином повинні бути ідеологами. Тому що нема кому. Значить, ми. Ми повинні творити цю нову ідеологію, ці нові сенси, створювати оцей культурний гумус. І тут вам ніхто не накаже, тут вас ніхто не попросить і ніхто не оцінить. Але ну, мені особисто тошно, якщо я цим не займаюся. Просто особисто мені, мені скучно. Тому, будь ласка, робіть це самі. Просто робіть самі. Перший рік не зрозуміє комбриг, на другий зрозуміє.
Зараз немає оцього ні обрядового, ні візуального символу, який десь тут закріплений, і ми не знаємо, що робити в цей день.
Ви дійсно можете в колі своїх провести якусь схожу подію, поговорити про цей день, і це теж буде насправді комунікація. Тобто не потрібно придумувати щось масштабне, що має бути на всіх білбордах. Ну, типу, це може бути щось локальне, ваше, що потім перетвориться на ще частину вашої мілітарної культури.